Є питання. Чи розглядаєте ви можливість створення сумісних з вашими поглядами в культурній сфері або економічно лівої партії? Чи ваші погляди ближче до правого лібералізму, тому несумісні з лівою політикою? Знаєте, я за освітою політолог, я закінчив Києво-Могилянську академію, факультет соціальних наук, соціальних технологій. Магістратура у мене університет Йорку, політична філософія, і я вам скажу одне. Я не знаю, що таке ліві, я не знаю, що таке праві. Ні, я якби знаю, я якби це навіть багато разів казав, але я, чесно можу сказати, я не розумію. Тому що багато людей, які дають визначення лівим і правим, це визначення якихось ерудитів, які десь почерпнули інформацію і просто насипали цією інформацію. Це знання має бути живим, реально живим, і не стояти на якихось абстракціях. Для багатьох політика, вона... От є якісь такі закони, є ліві і праві. Це не... Це закони, це універсаль, це як сила тяжіння. Ні, такого нема. Ліві і праві. У одних ліві це одне, у інших праві це інше. Вони називають, хтось називає ліві, хтось називає праві. Панове, мені здається, ця структура ліві і праві в Україні взагалі недоречна. Знаєте, у нас дуже багато людей думають, як у нас в державі побудувати політику. І вони думають, як побудувати саме цю структуру. І у них іде раціоналізація на раціоналізації. І раціоналізацію поганяють, і вони будують якісь схеми, якісь структури. І ти такий дивишся і думаєш, йоп твою мать, оце людина затята, да? Суспільний організм – це організм, це живі люди. І тут от не можна так от, як ми в план намалювали, і цей план прямо працює. Да, це і є план, і він має бути максимально простим. Максимально простим. Максимально простим. І максимально прив'язаним до особистих переживань людей. Немає у людини переживання «я правий», блядь. Я вірю, може людина сказати, мене болить українська мова, да? Чи я вірю, заїбали пани. От це зрозуміло, тому що там в суспільстві існує там, хочеш не хочеш, все одно в пани не виб'єшся, от, взагалі ніколи, просто поділ на класи і так далі. І тоді виникає двопартійна система. Дійсно, одні робітники, інші власники бізнесу, і вони, коротше, за своє за рідне. Слухайте, політика має бути за своє за рідне, а не так, як у нас, типа, ми давайте створимо праву партію, і вона буде така фетиш-партія, щоб вона правою називалась. Ну, красивенько, як на Западі. Блядь, ребята, нахіра ви берете, запозичуєте Все це із Заходу, воно просто не життєздатне тут. В країні зараз реально визріває одне: люди, які хочуть будувати державу, і люди, які хочуть будувати суспільство і націю. Взагалі я запропонував такі моделі, як держава, нація, громадянське суспільство. Громадянське суспільство – це бізнес, нація – це гуманітарії, суспільники теж сюди себе припишу. І є держава. Це, не хочу ніяким поганим словом це називати, але це така ієрархічна структура зі своїми інтересами. І оці всі три сторони переслідують свої інтереси. І кожен із них, із населення, хоче зробити щось. Держава із населення хоче зробити держслужбовців, ментів і солдатів, а нація з населення хоче зробити філологів, лінгвістів, істориків, поетів, письменників, співаків і споживачів культурного продукту. А громадянське суспільство хоче побудувати бізнес і загнати населення працювати в свої корпоративні схеми. І от вони всі між собою, коротше, взаємодіють. Кожен з них ділить населення і ще один одного хочуть, нація хоче націоналізувати державу, зробити її українською, да? А держава хоче націю зробити продержавницькою.